Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні п'яте травня, і це тисяча сто шістдесят сьома доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І за останні декілька днів російські окупаційні війська значно а, підвищили свою активність, і зараз в середньому а, кількість боєзіткнень, які відбуваються в зоні бойових дій, вже перевищує двісті п'ятдесят одиниць на добу. Особлива увага у російських окупантів, звісно ж, до Покровського напрямку, де вони здійснюють фактично більш ніж сто е, боєзіткнень штурмових дій протягом доби. Це середньостатистичні показники, за межі яких вони починають вже виходити. Тобто інтенсифікація бойових дій, ну, важко сперечатися з тим, що вона досить швидко відбувається. Як будуть в таких умовах росіяни влаштовувати так зване травневе перемир'я на дев'яте травня, у мене особисто виникають сумніви, що воно взагалі буде відбуватися. Але саме при такій інтенсифікації, яка навіть має вищі показники, аніж напередодні Великоднього так званого перемир'я відбувається, я можу сказати, що так, травень поступово стає тим місяцем, коли е, російські окупаційні війська розпочинають першу фазу, е, активізують навіть так, скажімо, першу хвилю е, тієї наступальної кампанії, про яку говорять вже досить давно, яка буде відбуватися влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Це перші ознаки того, що нас може очікувати найближчі три місяці, та навіть, можливо, і більше, якщо їм вистачить людського ресурсу і вони об'являть про мобілізацію, загальну мобілізацію. Можуть назвати як завгодно, ми про це також неодноразово говорили, що вони можуть її назвати часткова мобілізація два нуль або сталінська мобілізація, але все одно вони змушені будуть її об'являти через надвисокий рівень зараз втрат, недокомплектації підрозділів і тотальної залежності саме російських окупаційних військ від людського ресурсу. Про техніку навіть вже і не кажу, тому що дефіцит, який там зараз відбувається, він б'є усі рекорди. Але, але щодо безпосередньо зони бойових дій. Покровський напрямок, з якого ми почали говорити, на сьогодні демонструє найбільшу активність російських окупаційних військ, і е, Сили оборони України намагаються стримувати майже по всій лінії боєзіткнення. Але у росіян було розширення зони контролю біля Тарасівки в районі Зеленого поля. Саме тут російські окупаційні е, війська мали можливість вийти на саме Зелене поле, а також трохи північніше по напрямку на Олександропіль. А Олександропіль, який є частиною а, саме того рубежу, по, через який російські окупаційні війська мали б проблеми з проривом саме на торецькому виступі. Торецький плацдарм, торецький виступ називаємо а, по-різному, але саме ось ця ділянка, вона є проблемною для росіян, і вони намагаються а, її, ну не те, щоб прорвати, а пройти, проповзти, використовуючи ті можливості, які в них є. Тобто тактику метастаз, рух а, вздовж лісосмуг а, і не тільки, а, таким чином розширюючи зони контролю. Але якщо ми говоримо безпосередньо про зелене поле, яке, біля якому їм вдалося <clears throat> розширити зону контролю, то це не тільки загроза для е, Олександрополя, це ще й загроза для Нової Полтавки, тому що таким чином росіяни будуть намагатися ще й вийти а, в напрямку на логістичну артерію між Константинівкою та Покровськом. Саме ця логістична артерія є для них а, проблемою в питаннях забезпечення, і хоча вона не так зараз активно використовується через вогневий контроль над нею, але росіянам потрібен фізичний контроль цієї траси, і саме на це вони спрямовані. Тому їх розширення зон контролю в районі Тарасівки зараз і через Зелене поле стосується не тільки питання виходу з півдня, а також з західної частини на Олександропіль, а і йдеться ще і про логістику, про логістику між Костянтинівкою і Покровськом, що є невід'ємною частиною загального їх плану по відкриттю Костянтинівського напрямку. Як бачимо, вони зараз прикладають максимум зусиль щодо Костянтинівки, і відповідно саме торецький виступ буде, до нього буде прикута максимум уваги останнім часом російського командування, щоб саме створити відповідні умови для виходу на Костянтинівку. Ну і останнє по Олександрополю ще хочу звернути увагу, якщо ми вже е, заговорили про тактику метастаз, то вихід на Олександропіль, як ви бачите, цілком може е, відбуватися також з використанням цієї тактики вздовж е, безпосередньо е, самих, е, вздовж безпосередньо, так, зараз хвилиночку, вздовж лісосмуг і, відповідно, не тільки вздовж дороги, яка веде з Зеленого поля на сам Олександропіль, а і по лісосмугам рух може відбуватися з метою навіть охоплення Олександрополя з півночі. Тому, відповідно, загроза є. Загалом, якщо подивитися на те, яке є рельєфно, які є рельєфно-ландшафтні особливості по лінії Олександрополь, Зоря, Романівка, Леонидівка, то відповідно з цього можемо зробити орієнтовні висновки з того, як можуть рухатись далі російські окупаційні війська. Але я впевнений, що Сили оборони України також роблять відповідні висновки і е, чекають російських окупантів відповідно на кожній ділянці, на кожному метрі е, цього виступу. Е, окремо ще хочу е, звернути увагу, що майже по всьому е, Покровську, е, Покровському напрямку, е, по всій лінії боєзіткнення російські окупаційні е, війська не мають якихось суттєвих е, результатів. По деяким ділянкам навіть відбувається, ну, скажімо так, контратакуючі дії, вони продовжуються. Скоро про них дізнаємось. Зараз росіяни навіть продовжують скиглити, що їм не вдається станом на п'яте травня, але наблизитись до мети, якою є вихід безпосередньо на Дніпропетровську область, а вихід саме за межі Донецької області. Тобто самі навіть російські окупанти, вони підкреслюють той факт, що досить складно їм вдається рухатись по тим напрямкам, яким, які поставлені їх командуванням основними. І до дев'ятого травня Путін не зможе заявляти про те, що ми починаємо так звану денацифікацію та демілітаризацію вже і на території Дніпропетровської області. Рух досить складний для них. По деяким напрямкам є контратаки. Знову ж таки, Сили оборони України проводять системні контратаки по цим напрямкам, а безпосередньо по яким локаціям поки що зарано говорити, але дійсно є позиції, які ми повертаємо під свій контроль. Лимано-Куп'янська вісь. Тут у російських окупантів, здавалося б, на перший погляд, відбувся, ну, успіх, умовно кажучи, тактичного рівня. Вони вийшли на Нове та на Липове. В них відбувся вихід саме а, в цій локації, а також а, вони розширили зону контролю в районі а, Новомихайлівки. Отже, а, розширення по правому берегу річки Чорний Жеребець у росіян продовжується. Нагадаю, що в цій локації задіяно двадцять п'яту загальну військову армію, яка отримала ще і підсилення від першої танкової армії, яка до того зав'язла на лівому березі річки Оскіл і ніяк не може вийти за межі а, Колісніківки та Кругляківки. Як би вона не намагалася прорватися, але Сили оборони України її тут а, блокують.
Отже, було вирішено через деякий час російським командуванням прийнято рішення, щоб мати хоча б якийсь результат та профіт від першої танкової армії, перерозподілити їх а, на підтримку шостої загальновійськової армії, а також двадцять п'ятої та а, двадцятої. І в даному випадку, знову ж таки, двадцята загальновійськова армія має якісь просування, двадцять п'ята повністю зав'язла а, саме в напрямку Терні-Торський. І таким чином у росіян на правому березі річки Чорний Жеребець зараз е, з'явився тільки плацдарм у в районі Катеринівки, де вони будуть час від часу демонструвати е, тактичні досягнення, але обмеженого типу. Я не можу зараз сказати, що це серйозний, е, серйозне досягнення, вихід на Нове та на Липово в них, але воно дійсно спрощує їм вихід в подальшому на Зелену долину, тобто ми говоримо зараз про логістику безпосередньо, і на Новий Мир. Ці виходи на північ і на південь, є, якщо росіянам вдасться реалізувати саме такий задум, то, звісно ж, вони з одного боку будуть мати вплив на Лиман, з іншого боку вони будуть мати вплив з виходом на Борову. Але от у тому то і справа, що у мене є е, сумніви, що вони взагалі будуть найближчим часом рухатись саме виключно на Лиман. Їх е, мета – це вихід на Борову. А для виходу на Борову е, того потенціалу, який зараз тут зосереджений, особливо з постійними е, перегрупуваннями, е, постійними передислокаціями тих чи інших підрозділів, ну, виникають сумніви, що вони е, здатні провести якусь високоефективну та дуже швидку наступальну операцію по всій Лимано-Куп'янській вісі. Особливо, якщо ми ще й згадаємо про дво, е, плацдарм в районі Дворічної, який, ну, який стагнує, який стагнує. Більш того, Сили оборони України провели також контратакуючі дії в районі Западного і в районі Кіндрашівки, що ускладнило о, саме положення російських окупаційних військ в цій зоні. Тобто там в них щось відбулось таке, що зараз ускладнює їм подальший розвиток подій на цьому плацдармі, не кажучи вже про формування можливостей та умов для накопичення тактичного ударного угруповання, достатнього для наступу на е, саме правобережний Куп'янськ. Йдеться в першу чергу про умови, які б дозволили накопичувати техніку.
Тому вони і продовжують там знаходитись переважно людським ресурсом, передислокують туди а, людський ресурс і не мають якихось глобальних серйозних змін. А, не дивлячись навіть на підсилення шістдесят дев'ятої мотострілецької дивізії а, силами та засобами з інших а, формувань. Отже, Лимано-Куп'янська вісь – це такий собі пасьянс, який постійно перетусовують російське командування, змінюючи напрямок для пріоритетність тих чи інших напрямків, експериментують з висадками на правому березі річки Оскіл, не мають довгий час там якогось суттєвого результату, підсилюють сили, які там зосереджені, знову ж таки займаються перетусовкою і так далі, і таке інше. Про що все це е, разом говорить? Це говорить про те, що, ну, по-перше, нема достатньо резервів, нема достатньо е, людського ресурсу, нема достатньо підрозділів, які б могли б забезпечувати підсилення кожного з напрямків необхідною кількістю для швидких, стрімких, е, серйозних проривів та просувань російських окупаційних військ. Все відбувається досить повільно. Кожного дня ми з вами говоримо про просування по лісосмузі, по просуванню по полю, по просуванню в тому чи іншому напрямку. Як бачите, ситуація вздовж лінії боєзіткнення якось е, стрімко, швидко, якось глобально, масштабно не змінюється. В свою чергу, е, російське командування, ми вже неодноразово це помічали, воно змушено перетусовувати свої підрозділи між різними плацдармами, між різними напрямками, знову ж таки змінюючи пріоритетність цих напрямків. Це також говорить про невпевненість російського командування а, і відсутність якогось єдиного сценарію розвитку подій на будь-якому з плацдармів. Лимано-Куп'янська вісь, Покровський напрямок, Великомихайлівський напрямок, Запорізька область, Херсонщина. В будь-якому разі чогось єдиного, чогось конкретного в них нема. Вони випробовують можливості, вони випробовують напрямки, на яких можуть мати більші здобутки, аніж на якісь з інших ділянок. Але найголовніше в цій ситуації те, що коли ти займаєшся ось таким пасьянсом, кишеньковим, називаємо це так, більярдом, то в такому випадку відбувається, ну, скажімо так, оперативна, оперативна деградація усього угруповання. І це призводить до того, що оперативно деградуючі війська, вони, м'яко кажучи, можуть бути взагалі не готові до будь-яких несподіванок. І під цими несподіванками я говорю не про, маю на увазі і говорю не про системні контратаки, про які неодноразово ми згадуємо. Ми говоримо про щось більше. Але з іншого боку, для того, щоб це відбулось, потрібне виснаження. Потрібне виснаження в темпі, ну, досить суттєвого наступу, з яким не зможуть впоратися мобілізаційна система Російської Федерації і а, російські окупаційні війська будуть зазнавати втрати набагато-набагато більше, аніж можливості по компенсації. Я так відчуваю, що дві тисячі двадцять другий рік, з яким е, я неодноразово порівнював е, наступ дві тисячі двадцять п'ятого, який готується е, у росіян, це їх літня кампанія. От це недаремно о, відчуття саме дві тисячі двадцять другого року, воно стає таким домінуючим і превалюючим. Тому що саме така ситуація, дуже схожа ситуація, була в двадцять другому році, коли російське о, угруповання ударне було виснажено, і йому не вистачало після цього його о, ривку і все так далі, Київ за два-три дні. І після цього їм просто не вистачало ресурсу, щоб закрити усі ділянки фронту. І почались от ці їх передислокації, перетусовки. А результатом для Сил оборони України стали тисячі, десятки тисяч квадратних кілометрів звільненої території. Будемо спостерігати. Дякую, друзі, що дивилися це відео. Нагадую, ви можете поставити лайк, підписатися, натиснути дзвоника, прокоментувати, зробити репост. Все це допомагає цим відео а, зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Дякую всім, хто це робить. Дякую всім, хто це вже зробив. До зустрічі завтра на черговому роковому, ранковому огляді мапи бойових дій на OBOZ точка ua, як і завжди, і як і завжди, слава Україні, слава нації!